Які основні принципи тайм-менеджменту можна застосовувати в організації життя з дітьми? Є кілька основоположних принципів тайм-менеджменту, якими можна користуватися в організації життя з дітьми. Перший – це планування та пріоритизація. Чудово використовувати для цього сімейні зустрічі, щоб планувати спільний час і залучати до цього дітей. Разом обговорювати плани на день, місяць та рік. Особисто я плани на день пишу разом із доньками. Якщо це період навчального року і до обіду дівчата зайняті в школі, ми плануємо другу половину дня. Наприклад, наш план може бути таким. Зробити уроки з Марі, підготувати з нею портфель на наступний навчальний день, прибрати коридори, приготувати дві страви якісь, провести вечірнє служіння, потім вечірня рутина і діти лягають спати. Це плани на частину дня, яку ми проводимо разом із дітьми. На місяць ми зазвичай не плануємо. Ми більше прив'язуємось до сезонів, такі як літо, навчальний період і канікули. На канікулах ми можемо запланувати, наприклад, якісь поїздки до батьків або ж планові візити до лікарів. Також ми завжди складаємо плани на наступний рік. У переддень Нового року це така особлива традиція підсумувати рік, що минув, проаналізувати та оцінити, чи все вдалося виконати з того, що хотілося, а також запланувати разом із дітьми конкретні речі на наступний рік. До прикладу, на цей поточний рік ми запланували таке. По-перше, прочитати книгу «Бажання віків» християнської авторки Елен Вайт. По-друге, провести разом родиною місійну програму в одній із громад церкви, в якій ми звершуємо служіння. По-третє, вирішити деякі візові питання, а також останній план – одній із доньок поставити брекет-систему. Протягом року ми моніторимо виконання наших планів і залучаємо до цього дітей. Наприклад, щодо читання книги, то саме діти відслідковують, які розділи ми вже прочитали і який буде наступним. Коли ми збираємось для читання, то в дітей запитуємо, який розділ ми маємо читати сьогодні.
Щодо проведення євангельського проєкту, то завжди, коли я або ж мій чоловік щось проводимо, то просимо дітей молитися за нас. Якщо ж в якийсь день хтось з дівчат не може приїхати на зустріч, то ми просимо молитися там, де вони перебувають, обговорюючи приблизно час, коли відбувається наш виступ. Такий підхід дозволяє нам бути завжди подумки разом, підтримувати один одного навіть на відстані. Другий принцип тайм-менеджменту – рутина та регулярність. Для мене, як мами, дуже важливо, щоб доньки виконували щоденну рутину. Це шкільні заняття, домашні завдання, вранішні та вечірні справи. Тобто те, що дитина робить щоденно, тому що це необхідно виконувати. Такий підхід виховує порядність, стриманість, організованість і старанність. Звісно, не завжди їм це хочеться робити, але ж я спрямовую на це. Третій принцип, який хочу обговорити сьогодні – делегування та співпраця. Тут є два варіанти. Перший – це коли якусь справу один дорослий делегує іншому дорослому тому, що в конкретний момент він не може виконати цю справу через обставини. Наприклад, мій чоловік зазвичай привозить питну воду, це його обов'язок. Решта з нас за це не хвилюється. Але якщо чоловік їде у відрядження, наприклад, то цю справу він делегує мені. Тепер за це думаю я. Інший варіант, коли дорослий делегує справу дитині, щоб саме вона навчилась її якісно виконувати. Як в такому разі виглядає цей процес? Спочатку ця справа виконується дорослим, а дитина залучається до її виконання. Тобто батьки починають навчати дитину виконувати цю справу. Наприклад, це витирання пилу по всій квартирі. Спочатку це роблю я, однак беру із собою дитину, щоб її навчати. Я показую, яка саме ганчірка призначена для витирання пилу, як її треба намочити та викрутити, щоб з неї не капала вода. Потім демонструю, як витирати поверхні в кімнатах, як ретельно проходити куточки, як часто треба мити цю ганчірку, як треба випрати її після закінчення справи і на яке місце слід покласти до наступного використання. Всі ці дії я роблю багато разів разом із дитиною і зможу вже делегувати їй цю справу тільки тоді, коли буду впевнена, що вона обізнана в процесі її виконання.